Після арешту Теодора Банді поліція, журналісти, суспільство зіткнулись з парадоксом. Перед ними був не класичний злочинець із кримінальним минулим, не людина із бідного неблагополучного середовища. Перед ними був ідеальний підозрюваний, якого складно було уявити на лаві підсудних. Теодор Роберт Банді народився у 1946 році. Був вихований у сім'ї, яка намагалась зберегти пристойний вигляд перед суспільством. Хоча сам Банді дізнався пізніше, що жінка, яку він вважав сестрою, насправді була його матір'ю. Він ріс закритим, сором'язливим хлопчиком, але з роками навчився приховувати свою замкнутість за маскою чарівності. У юності Банді мав зразкову поведінку, навчався у Вашингтонському університеті, вивчав психологію, пізніше планував вступити до юридичної школи. Працював у політичних компаніях, допомагав у кризових телефонних службах. Був популярним серед дівчат, мав приємну зовнішність, вмів справляти враження. Зовнішньо успішний, привабливий молодий чоловік із відкритими перспективами. З юридичної точки зору тут надзвичайно важливий момент. Особисті характеристики, зовнішність, освіта, робота не можуть і не повинні впливати на правову оцінку вини чи невинуватості особи. У кримінальному процесі немає значення, ким є людина поза межами справи. Чи має вона диплом юриста, чи допомагає вона іншим у благодійних організаціях, чи справляє позитивне враження на оточення. Суд оцінює не характер, а факти і докази. І саме цей психологічний бар'єр часто стає проблемою для суду при розгляді справ несподіваних злочинців. У справі Банді він особливо яскраво проявився. Багатьом людям було важко повірити, що такий хлопець міг бути монстром. Після арешту багато друзів і знайомих Банді відмовлялись вірити у його причетність. Банді заперечував свою вину. Він поводився спокійно, хладнокровно, самовпевнено. І коли почався перший судовий процес, система правосуддя зіткнулася з дуже небезпечним противником. Людиною, яка знала, як працюють суди. Людиною, яка не боялась боротись за свою свободу. Далі буде перший суд над Банді, суд за викрадення Карол Деронч. І це буде лише початок великої юридичної битви.